У сесійній залі Черкаської міської ради відбулася чергова зустріч міського голови з юними управлінцями. Другий потік школярів 9-11 класів почали тритижневе стажування у департаментах та комунальних підприємствах. Юлія Дзюбло продовжить.
Вони тут, щоб здобути нові знання, корисні навички, які знадобляться в майбутньому. Міський голова Анатолій Бондаренко привітав школярів із початком стажування.
Нас надзвичайно почесно приймати найкращих стажистів у стінах Черкаської міської ради в різних департаментах. І ми мріємо, що це стажування, воно закарбується у вас, ви отримаєте певні знання, які потім в житті зможете їх застосувати.
Цього разу практику проходитимуть 63 учні з різних шкіл міста. Навчання триватиме протягом 3 тижнів. Кожен мав змогу обрати департамент або комунальне підприємство, де й буде стажуватись.
Я вирішив йти на комунальне підприємство «Центральний стадіон», так як мені дуже цікава ця тематика спорту та розвитку міста Черкаса. Рішив, що так, мені буде цікава ця тематика, тому що я ходжу до залу і мене мій тренер поддержав, і я вирішив, що я подаю анкету.
Головне – це досвід та комунікація з людьми, вважає Дарина.
Я хочу отримати досвід, мені дуже цікаво як спілкування з новими людьми, так і просто розуміння цього всього, як це відбувається, отримати взагалі досвід.
Незважаючи на юний вік, учні 9-11 класів вирішили, що подібні можливості потрібно використовувати наповну. Зареєструватись для проходження стажування міг кожен учень. Евеліна Переселенка приїхала з Харкова. Школярка вважає, що це цікавий та безцінний досвід.
Я думаю, це дуже важливо, тому що наразі нам потрібно вже розуміти, ким ми хочемо бути, і це дуже цікавий досвід, щоб взагалі зрозуміти, що ближче до тебе, і потім вже, можливо, це навіть допоможе у виборі професії.
Підіб'ють підсумки практики 17 березня. П'ятеро кращих учнів потраплять до другого етапу. Вони зможуть спробувати себе на посаді міського голови і пройти тижневе стажування в латвійському місті Вальмієра. Проте найголовніше – це розбудова нашої країни, зазначив міський голова.
Найголовніше в нашому житті зараз працювати всім на нашу українську перемогу. Це найголовніше наше завдання. Я вам скажу, що багато шкіл долучились до проєктів допомоги військовим, до проєктів допомоги людям, які тимчасово втратили свої домівки і які проживають у нашому місті. За що вам велика подяка. Я думаю, що ви також є волонтерами і також є учасниками цих процесів.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».